Доброго дня. Сьогодні хочу перевірити лайфхак. Смотрите, у нас така лієчка, якою поливати, і в нас є оця насадка. Але дуже часто, що лійку купуєш і насадку десь кинув, і не пам'ятаєш де. Бачите, тут вже трубочку вставляв чоловік, тому що не зовсім вона підходить. Я побачила в інтернеті лайфхак, і зараз ми з вами провіримо, буде він працювати чи ні. Для цього необхідний скотч і знаєте що? Звичайна столова ложка. Зараз ми конструкцію зробимо. Робити все сама, тому дивіться, я беру отак ложку, отак звичайну ложку. І отак її, отак, отак. Зараз отак прямо під низ, отак прискочу, щоб отак вийшло, щоб була отака конструкція. Отак. І тут небагато потрібно скотчу. Прикрутила ложку, і вона тримається дуже-дуже добре. І тепер, о, давайте будемо експериментувати, як же у нас буде поливатися. Ой, дивіться, як гарно. Дивіться, яка. Ой-ой-ой, яка штучка надувається. Ну, трішки я ще зараз розверну ложечку. Ось сюди, щоб так рівно було. А ну. Ха-ха-ха, дивіться, як ніжно таке, красиве. Так що, якщо ви втратили носик цей, ні, не свій ніс, а носик, то не хвилюйтеся, ви можете оце отак зробити. Але я думаю, знаєте, є такі кругленькі ложечки, то можна кругленькою ложечкою краще буде. Ой, як гарно, диви, диви, яка краса. Тобто працює все. Ох ти! Зараз наберу водички і полю помідори там в тепличці. Так що працює ложка, скотч і поливалка. І так можна ложкою залишити. Візьміть якусь стареньку ложку, нехай буде. Гарний такий, знаєте, легенький, красивий фонтанчик. Дякую, лайфхак дійсний.